Зі старшим солдатом В'ячеславом Ільїним попрощалися в Сумах. Старшого стрільця, оператора стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти відспівали в Сумському Свято-Миколаївському храмі. Понад 20 років жила поруч із В'ячеславом Ніна Прімова. Це був сонячний дитина з самого дитинства. Він був послушним, внімательним, вежливим, добрим. Вирос прилежним сином. Он с первого дня пошел на войну, он не прятался за спины. Он, по он, доброволь... он пошел. добровольцем пошел. Слава был добрым, любящим отцом, мужем, сыном. У него сын остался У маленький. Трое У него трое детей. Девочка уже постарше. А это... Ігор, це, це саме, теж вже такой мальчик. У нього вже дочка є. І вот этот мальчик, тригодіка или три з половиною. За повідомленням Сумського центру комплектування, воїн загинув 6 квітня під час мінометного обстрілу російської армії поблизу населеного пункту Залізнянське Бахмутського району Донецької області. Я знаю його сім'ю, його маму, його жену. Очень жалко. До війни він займався. Ну, ремонти делал по квартирам, ходив. Він ніколи вдома не сидів, завжди находил. Работу завжди. Чим зайняти собі, щоб обезпечити сім'ю. Поховали захисника на Алеї Слави, Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.